Найвеличніше релігійне свято Великдень уже цієї неділі святкуватимуть віряни східного обряду та греко-католики. До цього дня люди готуються впродовж 48 днів від початку Великого посту. Найважливішим є останній тиждень перед Великоднем. Тоді печуть паски, малюють писанки та відвідають церкву, де моляться та згадують про земне життя Ісуса Христа.
Перемога світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю. Таким є свято Великодня, і підготовка до нього починається за 7 тижнів з початком Великого посту.
Пасха, так, це є Воскресіння Христове. Тобто Ісус Христос на другий день після суботи, єврейської Пасхи, Він воскрешає, тобто це є сучасна наша неділя. І це є кульмінаційна подія, тому що, власне, Христос перемагає усі злі сили, і Він воскрешає своєю силою божественною.
Віряни греко-католицької церкви, як і Православної церкви України, готуються до Пасхи, випікаючи великодній хліб, малюють писанки та, найважливіше – відвідують церкву. Підготовка до Великодня не менш важлива, як і сам День Воскресіння Христа. Страсна п'ятниця вважається найскорботнішим днем тижня. У храмах на службі згадують страждання Спасителя. З вівтаря виносять плащаницю, тобто образ Христа, який лежить у гробі.
Це день відродження. Це той день, коли Христос воскрес, і Він каже, що відродження має бути, так як в Україні у нас буде відродження.
Звичайно, ми йдемо на зустріч великому святу. І це свято, звичайно, це перемога над смертю. І ми дуже хочемо, і дуже бажаємо, і дуже молимося за те, щоб наша Україна перемогла, щоб наші діточки, наші воїни повернулися. Ми за них молимося щоденно, тому що наш обов'язок за поранених, за тих, що в полоні, за тих, хто в депортації, в окупації, за всіх ми молимося.
Урочиста літургія, яку називають Святою Ніччю, відбудеться уже в ніч на Великдень з освяченням свічок та пасок. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.